Вітаю вас, друзі, ви на каналі ПМК Політика Музика Книги. Щодо Запорізької станції. Запорізька станція, я про це мені здається говорив, що вона сама по собі сьогодні не працює. І без України вона не буде працювати. І Сполучених Штатів, при всій повазі, не вистачить. Потрібен наш технічний склад. Америка абсолютно на технічному рівні, на на політичному, то що розуміє, що вона, якщо піде в формат... Менеджменту цієї станції піде тільки з нашими технічними працівниками. Одразу виявляється питання. Саме питання одразу. Я це говорив. Доступ до води, інфраструктура життя цих людей, вони громадяни України, безпека цих людей, що з енергодаром, тобто не можна, де вони будуть жити, що з їх дітьми, повернути їх дітей додому чи ні. Багато питань. І що можна підписати чи не підписати? На що можна погодитись або не погодитись? Якщо ця станція сьогодні конкретно під русскими, а завтра може бути під американцями? А що? А, а все інше. Що з людьми? Якщо американці будуть з нами, і руски вийшли, американці з нами, ми відновлюємо це разом і заробляємо гроші на електриці, то що? я думаю, що це нормально. Але я жодного разу не чув таку офіційно. Чуткі, якісь люди, технічний склад на різному рівні, медіа. Таких меседжів і чуток багато. Офіційно жодного разу не, не чув пропозицію. Офіційно. Ну, то, що Україна не проти партнерства з Америкою а, в тому чи іншому напрямку відновлення роботи будь-якої інфраструктури, будь-якого підприємства. Чому ні? У нас зараз є моторсіч, сьогодні прилетіла ракета. Якщо завтра мені дають Запоріжжя Петріот з американськими, який захищає Моторсіч, нехай заходять, будемо працювати разом моторсічі. Це ж зрозуміло? Він дає Петріот, він, він коштує півтора мільярда. Да. Постав Петріот, півтора мільярди, ти, вклав, ти партнер моторсічі? Так. Те саме зі станцією. Ми з Америкою не боїмося йти в партнерство. Але партнерство це партнерство. Ось і все. Дякую за перегляди. Друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!